Новини на Радіо Сміла.
З інформаційним випуском у студії Анатолій Самарський. Під час нещодавнього загальноміського семінару у школі колегіуму номер 3 Тетяна Карло, як господиня, провела екскурсію закладом і показала колегам творчі здобутки учнів і педагогів. З-поміж головних – постійно діючі інформаційно-пізнавальні стенди різного спрямування та виставки ужиткового мистецтва. Про це Тетяна Карло.
У нас вчитель не лише трудового навчання, а вчителі історії, вчителі, до речі, української мови значну увагу приділяють лялькам-мотанкам, писанкам. До кожного свята, якщо це весна, зараз буде Пасха, будуть у нас ці виставки пасхальні. Якщо це осінь, якісь поробки такі зимового напрямку. У нас, до речі, ці виставки, діти вже звикли до них, і можна, хто заходить до нас частіше в школу, то можна побачити ці виставки у нас постійні працюють.
Соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми, передусім поважного віку, не забувати про них, залучати до спілкування, продовжувати їх довголіття та сприяти адаптації до нового статусу пенсіонерів. Територіальний центр соціального обслуговування Смілянського району сприяє створенню різноманітних любительських клубів, об'єднань, де люди ніби переживають свою другу молодість, розповідає директор територіального центру Галина Кравченко.
20 березня цього року любительському об'єднанню «Горлиця», філіалу відділення соціально-побутової адаптації територіального центру, що діє в селі Велика Яблунівка, минув рік. З нагоди цієї дати на його урочисте засідання, що проходило у Великояблунівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, завітали гості. Директор територіального центру Кравченко Галина Олександрівна, завідуюча відділенням соціально-побутової адаптації Лисенко Тетяна Олександрівна, сусіди Березняківці. А відкрила засідання поетичними рядками соціальний працівник Кулик Галина Васильівна. Вона розповіла про зміст роботи «Горлиці» за рік, згадала найцікавіші заняття, відзначила активних членів об'єднання, подякувала за співпрацю працівників бібліотеки, будинку культури, школи. На честь річниці була розгорнута виставка робіт ветеранів, фото із проведених занять та виставок. Члени об'єднання, активні жінки, ветерани, а також і чоловіки, згадали цікаві миттєвості зустрічей за рік, поділились враженнями і одностайно дійшли висновку, що це їм потрібно, це їм подобається. Ми привітали всіх членів любительського об'єднання з річницею, побажали здоров'я, подальших цікавих занять і розквіту Горлиці, а також вручили подарунок – електричний чайник. А потім була смачна випічка, печиво, торти, приготовлені до урочистого заняття самими ветеранами, і чай. Не хотілося розходитися великояблунівським людям поважного віку, адже Горлиця здружила їх і допомагає забути недуги, і дарує такі теплі години спілкування.
Кому і як призначається субсидія? Про це начальник відділу грошових виплат та компенсацій міського управління соціального захисту населення Людмила Коляда.
Субсидія призначається одному із членів домогосподарства, який зареєстрований у житловому приміщенні і на якого відкрито особові рахунки на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо рахунки на іншій особі або не упорядковані, питання про надання субсидії вирішує уповноважена комісія. Право на отримання житлових субсидій мають домогосподарства, у яких витрати на оплату житлово-комунальних послуг, виходячи із соціальної норми житла та соціальних нормативів користування послугами, перевищують розмір визначеного обов'язкового платежу. Для кожної сім'ї розмір платежу визначається індивідуально. Чим менші доходи сім'ї, тим на більший розмір субсидії може розраховувати сім'я. Субсидія на оплату житлово-комунальних послуг призначатиметься на 12 місяців з місяця звернення за її призначенням. Для визначення розміру субсидії застосовуватимуться доходи за попередній календарний рік, без урахування сплачених податків. Якщо субсидія буде призначатися у першому кварталі року, для розрахунку буде братися дохід за перші три квартали попереднього року. За бажанням громадян субсидія може бути призначена на основі середньомісячного сукупного доходу за 6 місяців, що передують місяцю звернення. У такому випадку заявник повинен надати довідку про доходи всіх зареєстрованих осіб на житловій площі. Після закінчення терміну отримання субсидії її розрахунок на наступний термін здійснюватиметься автоматично, без звернень громадян. Для цього органи праці та соціального захисту населення збиратимуть необхідну інформацію і протягом 2 місяців з початку нового періоду прийматимуть рішення щодо призначення або непризначення субсидій домогосподарствам. За додатковою інформацією громадяни можуть звертатися за телефонами 4 23 34 та 4 65 68.
У місті Сміла співробітники СБУ спільно із прокуратурою затримали шахрая, який за $500 США обіцяв сприяти в ухиленні від мобілізації. Затримали його під час одержання частини суми 5400 гривень від чоловіка, який отримав повістку до призовної дільниці. Зловмисник пообіцяв молодику вирішити питання. Гроші він нібито мав передати до військкомату. Триває досудове розслідування. Раніше судимий 32-річний смілянин в одній з крамниць міста вкрав алкоголь та продукти харчування на суму близько 5 тисяч гривень. Працівники міліції затримали крадія. У зловмисника вилучено частину викраденого та саморобний пістолет. За даним фактом розпочато ряд кримінальних проваджень. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Про участь дітей у шахових та шашкових змаганнях розповідає керівник шахового гуртка будинку дитячої та юнацької творчості Анатолій Карчевський.
Гімназія імені сенатора є базою для занять шахового гуртка будинку дитячої юнацької творчості. В березні пройшли першості цього закладу шахів та шашок. Участь брали також діти з інших шкіл міста та району. Всього це було більше 70 чоловік. Серед шахістів перші місця у своїх вікових категоріях посіли Артем Михайленко, загальноосвітня школа номер 5 і Максим Івченко. Призери змагань Євген Параніч, Віталій Гончарук, Владимир Теліга, Анатолій Лихолай, село Константинівка, Антон Попов, колегіум загальноосвітня школа номер 3, Кирил Флоров, загальноосвітня школа номер 12. У шашкістів перемогли Антон Прудніков та Владік Панасенко, гімназія. Призери змагань Андрій Васильєв, Денис Юдін, Юрій Ткаченко, Кирило Аносов, загальноосвітня школа номер 5, Анатолій Лихолай, село Костянтинівка, Поліна Бессонна, дошкільний навчальний заклад номер 23, Артем Семененко та Костя Панасенко, гімназія. У березні також пройшли підсумкові змагання у групах дошкільного навчального закладу номер 23. Участь взяло 46 дітей. Фінальні змагання з шашок відбудуться у квітні. 8 кращих юних шахістів Сміли та Смілянщини візьмуть участь з 28 березня по 5 квітня у особистій першості Черкаської області з шахів. 18 квітня відбудеться відкрита першість загальноосвітньої школи номер 5 з шахів. У травні на протязі 2 днів пройдуть змагання шахів та шашок, присвячені ювілею перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війни. Планується також провести змагання для молоді з фізичними вадами. Додаткову інформацію про участь у змаганнях можна отримувати у будинку дитячої та юнацької творчості міста Сміли.